Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо, як ветерани війни можуть отримати компенсацію на придбання житла, та поговоримо про нову постанову Кабінету міністрів України від 19 листопада 2024 року, яка передбачає виділення додаткових коштів на придбання житла для ветеранів війни та членів їхніх родин. Хочу нагадати, що взагалі у державному бюджеті 2024 року були закладені кошти на забезпечення житлом ветеранів війни та членів родин загиблих захисників та захисниць нашої держави. Таким чином може бути виплачена компенсація на придбання житла ще станом на березень 2024 року з'явилася інформація, що таким чином можуть отримати житло понад 2000 родин за трьома програмами Міністерства ветеранів. Отримати компенсацію, нагадую, мають право люди з інвалідністю внаслідок війни першої та другої групи, це АТО, заходи оборони, участь у бойових діях на територіях інших держав, ВПО, які є учасниками бойових дій або людьми з інвалідністю внаслідок війни третьої групи, АТО до 1 червня 2018 року, рік перебування в базі даних ВПО до 24 лютого 2022 року. Члени сім'ї особи, яка загинула або зникла безвісти, померла внаслідок АТО, так, заходів оборони, участі у бойових діях на території інших держав. Подати документи для отримання компенсації на придбання житла ви можете через ЦНАП або звернутися до органу соціального захисту населення за місцем вашого перебування на квартирному обліку. Перше, що вам потрібно, це встати на квартирний облік, надати довідку про зареєстроване місце проживання ваше та кожного члена вашої родини або довідку, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщеної особи. Потім надати копію посвідчення УБД, якщо ви учасник бойових дій, або людини з інвалідністю внаслідок війни чи члена сім'ї загиблого. Довідку також про те, що ви перебуваєте, ви та члени вашої родини на квартирному обліку за місцем роботи. Потім копії паспорта чи свідоцтва про народження та ідентифікаційного податкового номеру всіх членів родини. Також вам потрібно буде подати, наступний крок – це подати документи до ЦНАПу або органу соціального захисту населення за місцем перебування на квартирному обліку. Там заяву написати на призначення грошової компенсації, ваша копія паспорта, знову ж таки, копія або посвідчення учасника бойових дій, або людини з інвалідністю внаслідок війни, чи члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці, копія довідку про безпосередню участь людини у бойових діях, письмова згода в довільній формі кожного повнолітнього члена родини, також копії документів, які підтверджують родинні стосунки між вами і членами вашої родини, наприклад, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, про те, що ви одружені. Потім копія рішення про взяття на квартирний облік на себе та кожного члена родини, довідка про наявність чи відсутність зареєстрованого права власності на житло і довідка ВПО з 2014 по 24 лютого 2022 рік. Потім ви отримуєте рішення комісії про призначення грошової компенсації, відкриваєте спеціальний рахунок у Державному банку Ощадбанк, подаєте копію договору з банком до місцевого органу соціального захисту, чекаєте відповідного надходження коштів і придбаєте житло упродовж року або 6 місяців після припинення воєнного стану. Ну, обираєте житло, відповідно, укладаєте договір купівлі-продажу, надаєте копію його договору до органу соціального захисту, отримуєте письмову згоду органу соціального захисту на перерахунок коштів продавцю, подаєте згоду та відповідну заяву до Ощадбанку та оформлюєте право власності на житло впродовж 30 днів. Це щодо як саме отримати. Тобто, дивіться, <clears throat> в держбюджеті вже були закладені кошти. Якщо говорити в цифрах, то це 5 мільярдів, так, 750 тисяч гривень. Але 19 листопада 2024 року Кабінет міністрів України виділяє ще додаткові кошти, ще понад 4 мільярда, вибачте, гривень на компенсацію для придбання житла ветеранів війни у 2024 році. За інформацією, яку надає уряд, це дасть змогу закрити потребу житлову для 4433 ветеранів та членів їхніх родин. Дивіться, документ передбачає виділення цих коштів до кінця 2024 року, і виділення цих коштів дозволить забезпечити виплату грошової компенсації для придбання житла 1836 ветеранам війни. З них люди з інвалідністю першої, другої групи та члени сімей загиблих ветеранів війни, а також ті ветерани війни, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Тому уже станом, знову ж таки, звітує уряд, станом на 1 листопада цього року виплачено грошову компенсацію, тобто вже отримали грошову компенсацію 1886 ветеранів, із них вже змогли навіть придбати житло 695 осіб. Тому кошти виділені. Як стати на квартирний облік, хто стоїть на квартирному обліку, хто вже пройшов цю процедуру, знайте, що виділені додаткові кошти, і до кінця 2024 року ви зможете отримати компенсацію для придбання житла.